Картини, фотографії, короткометражні фільми та арт-інсталяції на тему війни. Усе це можна побачити на виставці «За деревом дерево» у галереї «Асортиментна кімната», що розташована в Івано-Франківську. Більшість цих робіт створена митцями під час резиденції на хаті майстерні у селі Бабин. Там вони 2 тижні жили та працювали. Серед тих, хто долучився до проєкту, фотографиня із Луцька Олеся Саєнко. У виставці експонуються дві її світлини.
Перший пейзаж зі снігом, він знятий десь на другий-третій день перебування в хаті майстерні, і останній на останній день, коли був туман. І ну, для мене це також фіксування не тільки місця, в якому ми перебували 2 тижні, а й те, що і місце змінюється, оскільки погода вона була перемінлива. І, як каже один мій друг військовослужбовець, ми ще на один день стали ближчими до перемоги. Ну і це теж якось показує ці зміни і допомагає рухатись далі.
Усі твори митці презентують у трьох виставкових залах. Окремо є кімната, в якій можна відчути запах війни. На виставку прийшла івано-франківка Анастасія Червонецька. Дівчина каже, усі роботи її вразили. Проте кімната, яка передає запах війни, запам'яталася найбільше.
Такого досвіду в мене не було, хоча я читала декілька різних статей, але от щоб вживу бачити такий якийсь мистецький твір, в якому використовувалися якісь суміжні елементи, такого не було. Він різкий, він неприємний, він викликає неприємні почуття, і так і повинно бути, тому що контекст роботи вимагає неприємних елементів на додачу до цього, і я вважаю, що автор зробив все для того, щоб ми, хоча б на 0,5% занурилися плюс-мінус в те, що він переживав.
Представлені роботи – це роздуми митців на тему війни, а ще їхні спогади та особистий досвід переживання колективної трагедії, розповідає куратор Дмитро Чепурний. Також виставка, з його слів, демонструє, як авторам вдалося оговтатися після пережитого.
Тут представлені різні дуже художники, вони з різних регіонів України. Є ті, хто народився у Луганську, Донецьку, наприклад, Катерина Алійник і Наташа Чичасова, які працювали на резиденції над текстами. Результатом їхньої роботи представлена на виставці є невеличка книжечка, це якраз розповіді про історію тривалої окупації Луганська і Донецька. І це їхній досвід дорослішання, життя. Асортиментна кімната, вона працює дуже з різними медіа, це і відео, арт, це і традиційні медіа, як живопис, графіка. Тобто у нас немає обмежень для медіа.
За словами Дмитра Чепурного, виставку «За деревом дерево» планують зробити мандрівною і презентувати в інших містах та країнах. Каріна Борисевич, Роман Булелик, Суспільне новини, Івано-Франківськ.